Які визначать перспективи розвитку держави і що нам треба зробити з ситуацією.
Так, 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 так.
А тоді, відповідно, Народні збори України після цього, в плані реалізації цих рішень.
А стратегічний форум коли буде?
двадцять другого серпня, на двадцять п'ять років незалежності України.
Вже точно двадцять другого серпня?
двадцять другого, так, в Українському домі.
От бачите, от за це ми будемо говорити з вами.
Так, в одинадцятій годині. Так що, ну, давайте проговоримо.
Будете готові, так? Ну тоді ми говоримо. Ви, Микола Григорович, ви намічається стратегічний форум, план розвитку України, так я розумію?
Так, це якраз буде згенеровано всі кращі ідеї наших професіоналів високого рівня і, зрозуміло, відомих вчених, академіків, економістів, юристів, державотворців, військових, представників громадського сектору, і будуть включені якраз і представники соціальних структур, профспілок, переселенці, практично всі, всі наші регіони, особливо Донецька, Луганська область, а це за півтора мільйона людей, які знаходяться на інших територіях.
Угу.
Якраз на цьому форумі буде говоритися про велику консолідацію нації, як розбудувати державу, як вийти з складної економічної кризи сьогоднішнього дня, як бути інвестиції, а не кредити, от, як оборонити державу нашу, які збройні сили повинні бути, безпековий сектор, розвідка, як будуть модель врегулювання ситуації в принципі на Донецьку, Луганську, аж до відбудови Донбасу і визначення статусу Криму в перспективі. Тобто всі комплексні проблеми, які хвилюють сьогодні людей, це і ціни, це відповідна робота, це зарплати, це тарифи, це все те, що воно дійсно складе наше життя. От якраз всі основні позиції планується розглянути на стратегічному форумі, де збереться практично вся еліта України. Це професіонали високого гатунку, ті, ті, які вели велику роботу на протязі всієї розбудови держави незалежності двадцять п'ять років, і помолодше вже, хто пізніше прийшов, але ті, які показали на практиці, що вони здатні робити в плані і державного творення, і в економіці, і машинобудуванні, і педагогіці, і в молодіжній середовищі, і відповідно лікарнянські напрямки, і відповідно освіта наша, і розробки наших вчених, і генконструктори. Це те, що дасть перспективу нашому, нашому суспільству, нашій державі перебудуватися, щоб якраз оці всі негативні явища, корупція, нігілізм, от, невігластво, воно відійшло. Чому? Тому що коли людина знаходиться в такому негативному середовищі, воно спонукає до таких дій, і нема куди діватися. Якщо ми даємо нову концепцію розвитку держави, перебудовується суспільство, приймаються нові правила, коли дійсно вже не бандити, не корупціонери, не вігласи керують державою і відповідно формують цю позицію аж донизу, і людей змушують якимось діяти таким негативним способом або поневірятися. А ті чесні, глибокі, сильні люди, які дійсно будуть і знати, що вони працюють для людей, я знаю, як розбудовувати державу, як будувати нову економіку, чесну, прозору, а не бандитську і не е, формовані на цих кланових структурах, як побороти корупцію, от, як вийти на те, щоб були нормальні Помірні ціни для людей, і люди могли отримати гідну зарплату, гідну пенсію, відповідно, нормально жити, в першу чергу, нормально розвиватися, нормально створити сім'ю. Розвиток був прекрасний дітей від садика, школи, вузу і перші робочі місця, і відповідно формати житла для сімей нових, можливості забезпечення якраз новими вже умовами і інтелектуальні, і гуманітарні, а це, мабуть, і комфортне середовище, і екологічне, і інформаційне, і безпекове, і оздоровче, і спортивне. Це те, що повинно бути в нормальному житті. От і зараз я повернувся з європейських країн, там так люди живуть. Вони не знають цього всього, що кожен день треба боротися за себе. Кожен день держава якісь нові податки, нові ціни, клани, які відверто, цинічно беруть прямо відверто. От буквально сьогодні проявляє про те, що проведений тендер, наприклад. Ніхто нічого не знає. І вже результати об'явлені. І фірма, яка, наче голландська, яка створена десять днів назад. Під ким? Під урядом. Ніхто учасник не, не був, зрозуміло, і це сьогодні, період демократії там і тому подібне. Точно так захоплюються цілі лани в всіх, всіх областях, до одної без виключення. Там, де є нормальні чорноземи, захоплюються магнатами. У кого? У фермерів. Це що, не бандитизм? Оце демократія. Оце законність нас буде. Вона не може бути. Це жорстко вказується президенту Порошенко, Гройсману, Грицакам всяким, Авакову і тому подібне. І що? Повна бездіяльність. Тому що в цій системі бездарність, бездіяльність, а тим більше вони за, за ангажовані в тій системі, які знаходяться біля президента, біля урядовців, біля парламентарів і губернаторів, які фактично виконують ці функції великі. Контролю якраз тіньових потоків, формування цих тіньових схем, і якраз це все працює, вся модель проти людини. Оце самий негативний сценарій, який сьогодні є. І це, відповідно, кожна людина, в кожній області, в кожному місті, от якраз ці факти висказує. Це ми не сьогодні на телебаченні говоримо. Це люди, мільйони людей про це говорять кожен день. На всіх зібраннях, всіх областях, двадцяти чотирьох областей прямо вимагають діяти. Говорять, як же так може бути? Що це за мораль, що це за е, послідовники Майдану, які практично познищили все те, що дійсно люди відстояли. Жертвами і сотні, відповідно, небесної, і жертвами, тим більше на, на Сході. І це жертви, які принесені не для кланів, а жертви принесені в ім'я людей, в ім'я життя людей. Це саме основа основ. І тому народні збори, які ми сьогодні е, розвиваємо і завершаємо, вони е, набувають новий, сказати, етап становлення. Зараз ми пішли, крім областей, практично всіх областей створено, ще декілька буде попереду. Е, це вже великі міста, великі центри. От буде один із останніх наших заходів, це, які проходили недавно Це Кіровоград, це ми маємо хороше напрацювання в Котовську, от, військове містечко, яке мало сто тисяч населення. Сьогодні за декілька років виїхала половина за кордон. Тобто п'ятдесят тисяч проживає, це ж не війна. Це в зв'язку з тим, що зупинилися заводи, зупинилися фабрики, фактично зупинилося місцеве виробництво, і малий середній бізнес просто був знищений, його задушили. Всякі правоохоронці, податківці, бандити, рекетири там і тому подібне. І що серед молоді? Росте наркоманія, і дев'яносто дев'ять відсотків молоді знаходиться за кордоном. Оце факти сьогоднішнього дня. Провели збори, відповідно прийняв рішення відносно того, що вони починають з контролю влади, формують якраз свої професійні кадри на місцевому рівні, формують представництво обласний рівень і всеукраїнський рівень, і будуть відстоювати якраз і інтереси і людей і в себе вдома, але і регіонального рівня, і Саакашвілі будуть ставити до стіни до відповідальності, якщо він не діє, тому що піаритися можна про все. Але реальні справи не можна показати на практиці, як і дороги до Ізмаїла.
Микола Григорович,
А зараз ми говоримо про другу сферу, це ви запитали, а що не розбудова. Буде народні збори Ізмаїла проводити. Проведемо якраз, подивимося, що там робиться. Що робить наш шановний губернатор, наш товариш? Наскільки він реалізував той проект, який він заявив один хоча б. Я не говорю про інші проекти, побороти корупцію, створити модель прозорої митниці, створити антикорупційні формати, які б дозволили побороти хоча б в одному регіоні. Цього немає. І друга складова, якраз ми поряд з цим проводимо велику гуманітарну акцію в Ізмаїлі, сто п'ятдесят дітей, сімей загиблих учасників АТО будуть оздоровлені, якраз ми збираємо їх в Ізмаїлі і в Вилково на відповідній базі, яка з нами має контакт, тобто співпрацює і з народними зборами, з асоціацією, центр наш, якраз це ті військовослужбовці, правоохоронці, які постраждали, створили таку асоціацію. І відповідно ми будемо їх збирати, оздоровлювати безкоштовно, от, надавати лікувальні можливості, реабілітаційний центр створений буде на місці, сто п'ятдесят людей, дітей, і якщо будуть невеликі діти, будуть із матерями, от, може, з іншими родичами у цьому форматі. Тому ця акція буде шостого серпня, ми туди всі виїжджаємо, да.
шостого серпня.
Проведемо збори, проведемо проводи, от, вручимо якраз на дорогу і подарунки, організуємо транспорт для перевозки.
Микола Григорович,
Тобто це конкретна робота, яка буде зроблена сто п'ятдесят.
скільки дітей, ви кажете, сто п'ятдесят дітей. Микола Григорович, дуже добре, але знову ж таки я хочу вернутися до глобальної проблеми, дуже серйозної, і дуже розраховую на ваш, як на наш голос, голос від громадянського суспільства, саме в тих поїздках за кордоном, яких ви дуже досить часто буваєте і ведете Перемовини від України саме в такому руслі, щоб ті країни і ті лідери знали, а це дуже серйозне питання, я вже повторююся, в телекомпанії «Столиці» сімнадцять договорів в різних країнах світу, і ми, що можемо, віщаємо правду з України, але цього недостатньо, Микола Григорович. Справа в тому, що під так звані реформи, які тут в Україні дуже, скажімо, рекламуються за кордоном, що проводять з великим потугами, що децентралізація, що долають корупцію корупціонери і так далі, і так далі. Но я не за то хочу сказати, я дуже розраховую особисто, і жіночий рух дуже розраховує на те, що ми хочемо, щоб ви були нашим голосом від жіноцтва України, бо ми багато раз давали заявки, так звані, на тендери, на конкурси, на так звані гранти, і це тільки використовують такі людей, таких як я, як інші громадянські організації, для того, щоб якоби ми там участвуємо в тих тендерах, а насправді виграють одні й ті самі ті тендери, назначені при Кабміні, при Верховній Раді, при президентові. Тобто є свої громадські так звані організації, які постійно живляться на цих грантах, але я не хочу всіх абсолютно обвинити, але виходить так, що навіть ці гранти отримати на розвиток організації, які дають там на територіальні громади, де Міністерство юстиції вказало, що це не є юридична особа, а від Гройсмана пореєстрували юридичні особи і отримують кошти за кордону, і як благодійна діяльність, і як гранти. А от ті люди, які дійсно хочуть створити щось в нашому суспільстві, щось поміняти, вони, вибачте, так бігають, бігають, і таке враження, що робиться це спеціально для того, щоб нічого не відбулося.
Ви знаєте, в нашому суспільстві вже така тенденція для того, щоб не було якраз реального громадського волевиявлення, от беруться громадські організації під контроль. Тобто створюється громадська організація, або якщо є лідери, відповідно, купуються відверто і обіцяються і преференції, обіцяють іммігранти, які будуть в неконкурсному форматі запропоновані.
Так, Микола.
Будуть запропоновані, наприклад, дві-три структури, які контрольовані урядом, і відповідно п'ять-десять, які прийдуть, які не виграють ніколи. Тобто це модель тіньова, корупційна, монополізована. І в даній ситуації тут передбачається в першу чергу від народних зборів поставив питання про те, щоб приймали реальну участь громадські організації, жіночі організації в цих конкурсах, от на реальній основі. Я думаю, що для цього механізму у нас є, і потуга є, і авторитет є. І друга складова – це системний контакт з партнерами, які виділяють ці гранти. Щоб вони розібралися, їм тяжко буває розібратися, хто, хто є хто, як ми говоримо. Часто вже якісь особисті контакти з парламентарями, з урядовцями спрацьовують як пріоритет. Вони їм підсовують фактично ці організації, ну ті думають, ну раз такі шановні люди якраз рекомендують для конкурсу, ми їх приймаємо.
Так.
Відповідно, треба вивести на прозору основу, на системну народну основу. Ті організації, які мають потужне представництво, думаю, в першу чергу були представлені, відповідно, відкрито і у нас в Україні, і за кордоном, що це була відкрита модель, і весь конкурс проходить на відкритій основі. Оце та модель, яка повинна працювати. Тому що, якщо ми говоримо, в деякій мірі є, зрозуміло, недобросовісні люди і за кордоном, які б дійсно використали якраз формат або гуманітарної допомоги, або грантів для того, щоб мати якийсь зиск. От тут ми повинні пропрацювати, щоб і не в нас в першу чергу не було корупції. Зрозуміло, що з тими людьми, які контактують за кордоном, це часто бувші або громадяни України, або у Росії, і вони на цьому форматі дуже активно працюють. Тому єдиний механізм, як би сказати, антидот для того, щоб цього не було, це відповідно підняти громадськість. Ми юридично юридично ставимо питання відносно участі конкретно громадської організації, які дійсно представляють більшість або громадян України, або жінок України, і вони обов'язково участь приймають, і партнерські контакти з представниками Євросоюзу, Європарламенту якраз був в цей період і зустрічався і з тими, і з тими. Є така готовність до нормальної прозорої системи. І тому давайте ми конкретно зараз працюємо якраз відносно пропозицій, які ми гранти бажаємо отримати, під які наші проекти, який буде їх контроль, і тоді працює механізм презентації наших організацій для конкурсу.
Микола Григорович, повертаючись до двадцять другого серпня, таки наголошуємо, двадцять другого серпня відбудеться форум в Українському домі. Хотілося б ще раз більш детально, кого ви особисто, як голова Центральної ради народних зборів, хотіли б бачити, помі-, по-, по-, крім тих, що, звичайно, зазвичай бувають і вас, під нас під всіх підтримують людей, делегатів, яких би хотіли б бачити, питання, які б відкрити трошки більш такі для суспільства були б цікаві обговорюватися, як діяти треба, що будемо робити.
Мабуть, ми пам'ятаємо, що ми проводили вже більше двадцяти з чимось форумів стратегічних за участю відомих вчених, академіків, юристів, економістів.
Так, так.
Це буде трошки розширений формат, це буде набагато потужніше. Ми фактично звертаємося до всіх громадських організацій, які представляють Україну, до тих громадських діячів, які дійсно мають потужний авторитет, які мають відповідно добру, дуже умовно так сказати, славу, людську, народну, тобто люди їх підтримують, поважають і признають, що вони дійсно працювали все життя чесно, нормально. Відомих вчених, відомих розробників, наприклад, це машинобудівники, ракетники, представники військово-промислового комплексу, аграрії, відповідно. Будуть відомі жінки, наприклад, академіки педнаук, з Полтавщини буде одна, із завкафедри якраз написала книжку для наших дітей. От, будуть, відповідно, ректори, наприклад, Згуровський, Губерський, Андрющенко, будуть відомі наші вчені Попович, Шевченко, от, це перше грудня, Гузар, от такі діячі, будуть представники молоді, от, це декілька напрямків молодіжних організацій, студентський парламент України і представництво, відповідно, конгресовий комітет, от, який працює в молодіжному середовищі, ряд потужних всеукраїнських громадських організацій, ряд спортивних потужних об'єднань, об'єднуючи п'ятдесят тисяч молодих хлопців і дівчат, які зараз розбудовують нову інфраструктуру підготовки молоді альтернативно якраз тим негативним явищам, які є наркоманії, СНІДу і тому подібне, це якраз той вихід, який дасть перспективу. От, ці будуть представлені люди як основні доповідачі. Стратегічну про, якраз програму буду презентувати я на цьому форумі і будемо орієнтуватися на її реалізацію. Нас визиває Нью-Йорк.
Хорошо, скільки в нас часу з Нью-Йорком, Миколаївич?
Ну, залишається п'ятнадцять хвилин.
Нормально.